Ось буде, оця буде доверху, тобто будемо отак от її настрочувати. У вас вона буде настрочуватися на другу сторону, поняли?
Угу. Угу.
Ця, що буде до талії, буде перевертатися. А це буде нижній зріз, так? Значить, нам нижній зріз треба теж відтягнути. Так, я просто думаю, де у вас лицо, де изнанка.
Я не знаю.
Тут резиночка, це можливо. Щас я спитаю. Аліна, ти не знаєш, що ті красавчики? Що йде тут Тут і біля
Ти знімаєш, ти можеш на Що що? Ти знімаєш?
Тут наче резинка. Резинка, да, вона видно на лицо, да? Значить, це изнанка. По цій стороні ви повинні відтягнути, по біленькій полосі.
Це ізнанка.
Да.
Ага.
Тоже, бачите, чуть-чуть я її, і про, зразу ж я її декопірую.
Ага.
О, бачите, чуть-чуть формочка.
Угу.
Я вже зразу її заготовлю, щоб оця лінія будемо настрочувати. Тобто отак от вона буде укладуватися, і тут ми будемо її настрочувати. Вона перевертається вовнутрь, і ця резиночка буде тримати те, що я говорила, що буде заправлятися всередину рубашка, воно не буде так вилазити.
Угу. Поняла. Ага, поняла.
Все, а оце ще зробите В Т О.
Угу.
Ось я трошки її зробила.
Ага.